Дуже багато, да, оцих любителів поговорити про корупцію кажуть, так в Європі теж є корупція.
Гроші є на заставу точно, на ЗСУ питання.
Нема, на дрони нема. Таких інвестиційних проєктів мало де знайдеш. На один вложений в українців злотий вони повернули у вигляді сплачених прямих податків 5 злотих. Постійне підняття податків тупорилих, через які закриваються зараз ФОПів, закриваються більше, ніж відкриваються. Це нонсенс. Такого в Україні ніколи не було. Завжди кількість ФОПів вона зростала. Реформу митниці в нас відкладають, зате вводять податки на OLX.
ФОПи закриваються, люди там воюють, так, частина не виходить з дому. Виходить, що держава більше рухається в сторону зовнішнього фінансування, тобто ми будемо залежні максимально.
В смислі будемо?
Просто не буде взагалі звідки брати гроші, типу.
Вони хочуть прийняти за людину рішення, сказати там, іди на фронт, наприклад, але вони не готові відповідати за своє рішення, яке вони прийняли для іншої людини. Якщо зараз фактично Європа, там Штати, да, всі донори скажуть, все, ми вам не даємо грошей, все, колапс, капут.
Капут. Денисе, добрий день.
Добре.
Скільки тебе сьогодні дивиться людей?
Якщо судити по підписникам, да, то це там більше, напевно, вже ніж 700 тисяч по всіх соцмережах. Якщо дивитись по переглядам, теж, да, з усіх соцмереж, то в місяць це виходить, ну, там від 30 до 50 мільйонів переглядів. Це не так багато насправді, так? Але й немало.
Але в цілому це такий вплив на велику масу людей. Розкажи, будь ласка, чому саме українці в Польщі? Чому така тематика? Чому ти її вибрав? Що тебе підштовхнуло говорити саме про це?
Ну, я почав знімати давно, да, ще там в 2020 році. Я тоді займався працевлаштуванням в Польщі, і це було просто як додаткове джерело генерації лідів, ну, тобто клієнтів. Так як працевлаштування в Польщі – це дуже грязний бізнес, да, дуже багато шахрайства, кидалова, то мені треба було закрити декілька задач. Перше – це безкоштовні ліди, бо я почав знімати за тиждень до початку коронавірусу. Друге – це підвищення довіри, да, тому що все-таки, коли бачать мене, то піднімається довіра. Це людина швидше прийде, да, там, умовно, до мене на роботу, чим до картинки в Фейсбуці, да, яку там запостили, що приїжджайте до нас на роботу. От, це другий момент. І третій, на який я не розчитував, але він стався, це на той момент скорочення часу обробки цього ліда. Ну, тобто я записував на початку різні просто інструкції для заробітчан, і коли там люди ну, там подавали заявки, менеджер там з ними умовно зв'язувався, то завжди було дуже довгий період обробки клієнта, там це було 20-25 хвилин, бо людина, яка ніхрена не знає, це дуже довго, тому що людина задає дуже багато базових питань, що мені брати з собою, як мені переїхати кордон, а що мені треба по документах і так далі.
Це довго, да? 25 хвилин – це довго.
От. І я пам'ятаю, коли я назнімав інструкцій, то мої менеджера просто казали: давайте я вам зараз скину декілька відео, ви їх подивитесь, от, і там віддзвонитесь.
Клас, і це було такою інструкцією дуже, дуже такою корисною для людей, які навіть перший раз їдуть.
Да, тобто я на початку взагалі ніякі новини не давав, не розбирав, я робив суто інструкції. По-перше, це було корисно для нових менеджерів, які приходять, бо ми це інтегрували в нашу систему адаптації нових менеджерів в кол-центр, це був кол-центр. Це перше. А друге, це то, що людині скинули, вона, ну, типа, да, могла подивитись, не подивитись, але якщо вона подивилась, то вона така: о, я вже знаю цього чувака, да, тут мені дали корисну інфу і не задрачують менеджера. Да, там і час, умовно, скоротився там до 7-8 хвилин обробки клієнта. І плюс клієнт дуже часто сам вже передзванював і каже: да, я хочу. Бо в нього було 5 варіантів. Був я, де вони подивились, мене побачили, да, я їм дав якусь корисну інфу, і були просто от картинки з Фейсбука, що даємо роботу, веземо, ну, коротше, оця кустарна історія.
В тебе насправді дуже велика аудиторія. Як тобі з цим живеться? Тебе, напевно, впізнають на вулицях, підходять. Що тебе питають і чи відрізняються ці люди, які підходять офлайн, да, на вулиці, від тих, хто коментує твої відео, наприклад, в інтернеті, в Ютубі, так?
Історія з тим, що люди підходять на вулиці, це дуже часто. Ще частіше я просто бачу погляди, да, і я розумію, що мене там впізнали, але люди дуже часто, я не знаю, соромляться, їм, напевне, дискомфортно. Да? Саме поширене питання, коли підходять, воно таке якесь базове. А ви Денис Галандзовський? Знаєш, оця, або коверкають фамілію дуже часто. Гландзовський, Глазовський, ну, коротше, хто там вже як читає. Але оце перше питання. Ну, і кажу, да. Далі, о, я вас дивлюсь, я там на вас підписаний. Підходять. Підходять дуже часто. Жодного разу не було такого, що підійшов якийсь хейтер і сказав, да, як там в інтернеті дуже багато цього лайна, що підійшов і сказав, ти там херню розкатуєш.
Ну, воно за екраном телефона трошки сміливіші люди.
Була історія, це на фестивалі борщу в Бидгощі в минулому році. Підійшов чоловік і каже, от один такий був, да, от він підійшов, він не був агресивний, типу, він сказав, о, ти там, нащо ти там паніку наводиш на людей? Щось таке. В мене було вільних 20 хвилинок, я кажу,
<laughs> Поговоримо.
давайте поговоримо. Кажу, де конкретно паніка? Він каже, ну ти заголовки, типу, пишеш такі. Я кажу, а відео ви самі дивились? А в мене відео, как би, в мене немає жодної паніки там. Да? І він такий, ну да, але там нема, але ж заголовки. Коротше, ми з ним 20 хвилин говорили і просто дійшли до того, що він або не дивиться так, або опирається на думку коментаторів, да, які так само не дивляться, пишуть якусь херню, він оце читає і з цього робить висновки. От, і оце теж велика проблема. Але я завжди говорю, що YouTube – це не Twitter, тут треба дивитись, а не читати.
Ну так, це клікбейт, який допомагає якби технічно привернути увагу, так, і чітко якби може направити одразу думку людей в контекст, так, а потім вже в відео сам контекст розкривається, і воно якби так працює просто на Ютубі.
Да, ну, YouTube, а YouTube по-другому не працює. От мені кажуть, на що ти робиш клікбейт? Ну, відповідь одна, бо я хочу, щоб моє відео подивились, щоб його вибрали серед тисяч і мільйонів інших, які там загружаються кожну добу, і щоб його подивились. Ну, бо я зробив роботу, мені хочеться, щоб це хтось побачив. Мені кажуть, пиши там заголовок точніше. Я робив. Ну, звісно, що я це пробував. За 5 років в мене був такий досвід. Ну, і це не працює. Кожен, хто вибирає таку стратегію, він або просто уходить з Ютуба, бо ніхто його не дивиться, да? Або змінює стратегію, підхід і так далі.
Чому ти вибираєш саме такі провокативні питання і дуже важливі для українців сьогодні?
Що в нас є одна лінія, одна інформативна повістка, одна думка. Да? Ну, якби мені хоче, ну, як є, да?
Це дуже небезпечно звучить.
Це можна сприймати. Це моя суб'єктивна думка, нікого ні до чого не закликаю. З іншої сторони, мені хочеться дати якусь альтернативну думку. Я в своїх відео ніколи нікого ні до чого не закликаю. Я говорю свої власні думки, це мій блог, я маю право це говорити. Ну, да? Якщо я нікого ні до чого не закликаю. Моя головна задача – це не нав'язати комусь те, що я думаю, а просто показати якусь альтернативну думку. Людина там читає чи дивиться інформацію в першому, другому, третьому, п'ятому джерелі, і якщо в неї є хоч трошки критичного мислення, то вона може зробити якісь, можливо, інші висновки, подивитись на ситуацію під іншим кутом. А коли голова починає працювати, то людина стає більш самостійною, скажімо так. Коли не слухають, да, просто одну думку і все, а далі коридори. Бо тоді може вийти Росія. От в Росії така проблема, що в них одна думка. Все, що альтернативне, воно максимально гнобиться, знищується і так далі.
Навіть Білорусь тут більш приклад, мені здається, в тому, що в плані от такого зашорення бачення людей. Тобто там взагалі не існує нічого, крім Лукашенка, от прям дуже так.
Може бути. Да, ну опять же, да, в них є все одно доступ до цього. Мені здається, що да, от сама зашорена країна – це Північна Корея, де вони, от там 100% відсутня якась альтернативна думка.
Так, це приклад, як не треба робити.
Да, все-таки хочеться жити в вільній країні, да, щоб дотримувалось все, що декларується, в тому числі нашою владою. Да, це свобода вибору, свобода думки, самовизначення якогось, свобода самоідентифікації. От. І я якби просто підтримую те, що декларує наша влада, в тому числі.
Ти плануєш повернутися в Україну?
Ну да.
І там жити, працювати, чи так?
Я би хотів повернутися, але знову ж таки, це зараз історія, яка від мене абсолютно не залежить.
Як ти думаєш, більшість публічних людей зараз, які за кордоном, блогерів, вони теж так думають, чи може за ці роки такої, скажімо, складної ситуації вони змінили свою думку і вже дивляться трошки на захід, десь в інші країни залишитись там?
Це ж суто індивідуальна історія, яка може змінюватись. Сьогодні всі думають так, да, завтра думають по-іншому.
Тобто більшість залежить від того, чи будуть такі, якби, варунки, так, на повернення, на якась, може, інтеграційні моменти від влади, чи
Не треба. Я думаю, що ті, хто справді хочуть повернутися, їм треба просто, щоб їх не трогали. Якщо вони точно будуть знати, що їх ніхто не буде трогати і не будуть їм ні хрена нав'язувати, да, то я думаю, що не треба ніякої інтеграції, грошей і так далі. У нас є мільйони внутрішньо переміщених осіб, у нас є мільйони, я не знаю, чи мільйони, хай там сотні тисяч ветеранів, і буде ще більше ветеранів. У нас будуть діючі військовослужбовці, да, і я за те, щоб максимально приділити увагу в першу чергу їм, дати їм максимальну кількість бенефітів різних і дати їм, саме їм, трошечки кращі умови, да, у вигляді якоїсь соціальної допомоги і підтримки, ніж тим, хто за кордоном. Я думаю, що той, хто за кордоном, він може сам про себе попіклуватись. При правильній політиці оцього нетрогання, да, просто не влазити в життя цих людей, да, просто не заважання, можна ще й цих людей не просто повернути в Україну, а ще й долучити їх до розбудови допомоги і підтримки тим самим ветеранам, тим самим внутрішньо переміщеним особам і так далі.
не заважаєте. Медіапростір український, так, він дуже насичений хейтом, з одної сторони, і дуже насичений позитивом, як, ну, не дивно, насправді дуже багато українців, які відправляють там прапори в коментарях, там лозунги «Слава Україні», підтримка України ЗСУ, багато-багато всього. В яку сторону ми рухаємось, типу, в більшу сторону хейта, негативу в плані от реакції людей в медіа, чи все ж таки ми якби трохи позитиву десь знаходимо, навіть в такій складній ситуації, як війна?
Українців завжди був позитив. Я пам'ятаю навіть ці там перші тижні, да, там в повномасштабки, коли там трошечки от у всіх вже цей шок пройшов після першого тижня, да, коли масово почали творитися меми. Ну, типу, Ці вже меми про війну, їх стало, ну, мільйони. Це можна було просто листати, да, щоденно.
Ми вижили на мемах. <laughs> Якби не меми, ми просто...
І тут це такий момент є, але насправді ситуація дуже складна. І понятно, що в бочці дьогтя намагаються знайти ложку меду. От. Але в загальному, якщо подивитись на цифри, якщо подивитись навіть на рівень і на кількість людей, які зараз в Україні живуть там за межею бідності, позитив завжди можна навіть в самому хріновому, да, знайти. Але мені здається, що ми все одно будемо рухатись в сторону хейту, як мінімум зараз. Бо дуже багато є історій, да, які розділяють, які направлені на розділення суспільства. Це стосується, в першу чергу, мови, да, хто говорить українською, хто російською, релігії, хто там в російському патріархаті, хто ні. Ну, це просто суто релігійна тема.
А ти вважаєш це нормально? От та була ситуація з, власне, релігійна, да, оцей поділ такий.
Дивись, в чому суть? Почнемо з мовного, да, питання. В нас прийнято херососити, якщо можна так сказати, тих, хто спілкується російською мовою. Да? При цьому в нас Укрпошта, державне українське підприємство, да, видає газету для дітей російською мовою в 2025 році. І генеральний директор Укрпошти Смілянський каже, а що в цьому такого? Якби ми це заборонили, то це би ми автократію будували. Ну, тобто, він не бачає в цьому проблеми. Чого тоді хірососити російськомовних? Тобто, треба дивитись, яку позицію в нас займають наші державні діячі, да? А не гристись між собою. Що стосується релігії, чому Верховна Рада не заборонила російський патріархат?
Ну, виглядає на те, що така будується трошки країна дисонансів у всіх питаннях. І
Да, коли в інфопростір, дивись, в інфопростір закидають через телеграм-канали, через різних там блогерів і так далі, що якась церква погана, ну, російська, да? Але при цьому на рівні держави її ніхто не забороняє. Те саме стосується мовного питання. Ну і от конкретно ситуації з Укрпоштою, ну це ж абсурд. Ми доходимо до абсурда, коли в нас виходить, що в нас є дві сторони, да, наприклад, україномовні, російськомовні, їх сталкують лбами, а наші держслужбовці знаходяться над цим. Понімаєш? І так подивитись кожну історію, кожен оцей розподіл, українська, російська, релігія, точно ж так само. Вони над, чого вони не заборонили? Забороніть російську, все.
військові, да.
Хто воює, хто не воює, хто виїхав, хто не виїхав, хто донатить, хто не донатить. Де тут наші, наприклад, депутати Верховної Ради? Вони завжди зверху.
Ну, вони під куполом в Києві сидять. Тут...
Да, ну вони завжди над цією історією, понімаєш? От візьми любу історію цих розділень, є просто дві сторони. Це просто звичайні люди без грошей і без влади.
Як ти думаєш, це можливо виправити? Ну, бо це дуже деструктивно.
Це завжди політичне рішення. Це отак можна рішити, якщо буде рішення. Ну, якщо хтось захоче, якщо буде політична воля. Це можна вирішити завжди дуже швидко.
З ким ти зараз працюєш? Як будуються ідеї для відео? З чого ти починаєш процес?
По команді, так насправді, в мене на початку була набагато більша команда, чим зараз. Да, в мене був монтажник, в мене були люди, які мені робили прев'юшки, в мене навіть була людинка, яка мені робила SEO-оптимізацію на кожне відео. Ну, тобто всі технічні моменти.
Клас, це допомагає? Це?
Ні.
Ні?
Ні.
<laughs> Тому була.
Да, ну, просто, да. Тобто там утримувати цю всю команду з оплатою за кожне відео — це досить дорого. Да? І от до повномасштабного я, власне, цим займався. Да, просто був період, коли в мене не було, як казав Коломойський, нет возможности фінансувати. От, я просто вирішив попробувати записувати без монтажа, робити максимально, максимально прості картинки. Ну, да, там подивитись, зараз я там трошки змінив, хоча вони теж дуже прості. От, а раніше це просто на червоному фоні білі літери. Я це робив не через те, щоб там привернути чиюсь увагу дуже сильно, а через те, що я не дизайнер, да, і платити там за картинку там по 300, по 400 гривень, ну, мені також не дуже хотілося. От. А працювало воно набагато краще, чим все інше. Того команда скоротилась. У мене зараз є помічник, в мене є менеджер по рекламі, і на аутсорсі в мене є, якщо треба щось прям там серйозно змонтувати, в мене є людина, яка, власне, яка мені раніше монтувала, зараз просто я до нього звертаюся, якщо мені треба, в якихось рідкісних випадках.
Чи були такі моменти, що ти хотів це закінчити і змінити взагалі якусь сферу діяльності?
Ні. Ні. Ні.
Тобто ти до кінця йдеш в цьому. Це щось таке більше?
Я не знаю, до кінця чи не до кінця. Ну, я просто йду.
Ну, в хорошому <laughs> сенсі цього слова, ну, типу.
Да. Я просто, ну, мені це подобається. І, ну, я роблю те, що мені подобається.
І ти співпрацюєш зараз з якимись компаніями, так? З якимись організаціями, знаю, Гремі Personal, не знаю, чи варто зараз згадувати, але і займаєшся також легалізацією людей тут.
Нічого, я нічим не займаюся. У мене немає жодного бізнесу, там, бо мені там часто пишуть, ви там юрист, ви адвокат. Я не юрист, я не адвокат, я блогер. От, я не займаюся зараз ні працевлаштуванням, ні легалізацією, нічим. Ну, тобто я не веду жодної комерційної діяльності, ніяких послуг не надаю. Якщо я якісь послуги надаю, їх надаю в безплатному форматі.
Українці деколи вважають, що в Польщі дуже страшно жити, якісь дивляться там оці патрулі обивательські чи ще щось.
Як ти думаєш, чи це впливає взагалі на українців тут аж так масштабно, чи вже це таке, всі розуміють, що це просто там десь...
Де зараз страшніше жити, в Польщі чи в Україні? Навскідку.
Ну, типу, війна точно тут, звісно, спокійніше. Якщо казати там для чоловіків, то мені здається, ну я б не хотів, щоб мене десь закинули і відвезли кудись, так? Звісно, Польща – це безпечне місце зараз для проживання, яке дуже сприяє не тільки розвитку, і аж, ну, життю в цілому, так, ти можеш вчитись, ти можеш працювати, ти можеш будувати бізнес, ти можеш там собі створити родину і якось там собі жити, так, не займатися там війною, умовно. Ну, там донатити, допомагати. У мене є така думка, що якщо Польща не затримає українців ближче до України, то ці українці вийдуть там до Німеччини або Сполучених Штатів, або ще десь, і цих українців, наприклад, буде важкіше повернути потім до України. І вони більше, так знаєш,
Всі дії, які можуть бути там направлені на якесь там примусове, да, повернення українців, вони не спрацюють. Єдине, чим можна повернути українців, це щоб в Україні працювали закони, да, тобто було верховенство права, починаючи від Конституції України, зниження рівня корупції, да, бо дуже багато, да, оцих любителів поговорити про корупцію кажуть, так в Європі теж є корупція. Масштаб різний. Кумовство, далі оця правова нерівність, да, коли вкрав палку колбаси і сів на 5 років, а вкрав мільйон і тобі нічого за це немає.
ну, да, заплатив, щоб сісти на СІЗО, да.
Вот.
Це остання історія з...
Віце-прем'єр-міністр, да, Олексій Чернишов. Ну, там взагалі дуже дивна історія, там, якщо подивитися, хто там за нього повносив гроші, да, в заставу, то там, якщо там всю цепочку подивитись, то там це люди, які, ну, просто це все одне коло спілкувань.
Гроші є, на заставу точно, на ЗСУ питання.
Нема, на дрони нема. Ну, тобто верховенство права, свобода слова, рівність одна для всіх, чесні суди, ну, хоча би було, щоб в них більше... Ми не будемо говорити про якийсь там ідеал, да? Ми будемо говорити, щоб ситуація просто поліпшилась, як мінімум. Можливості для бізнесу, тобто не постійне підняття податків тупорилих, через які закриваються зараз ФОПів, закриваються більше, ніж відкриваються.
За ці роки там щось неймовірно шалене вообще.
От зараз від 1 січня конкретно, там з кінця 24-го року і зараз щомісяця, там, якщо дивитись Open Data Bot, закривається там кожен квартал більше, чим відкривається. Це нонсенс. Такого в Україні ніколи не було. Завжди кількість ФОПів, вона зростала. Тобто хотіли привернути більше податків до бюджету, а по факту вистрілили собі в коліно. Да? При цьому в нас постійно одна з вимог Європейського Союзу, євроінтеграції – це реформа митниці, на якій, да, там втрачається в рік в середньому 50 мільярдів. Я не знаю, чи гривень, чи доларів, я не пам'ятаю, не буду брехати. Реформу митниці в нас відкладають, зате Вводять податки на OLX.
Так.
Да?
Виходить така ситуація, що ФОПи закриваються, люди там, ну, воюють, так, частина не виходить з дому, і виходить, що держава більше рухається в сторону зовнішнього фінансування, тобто ми будемо залежні максимально,
В смислі будемо.
просто не буде взагалі звідки брати гроші, типу.
Якщо зараз фактично Європа, там Штати, да, всі донори скажуть, все, ми вам не даємо грошей, все, колапс, капут.
Капут.
Як може країна, яка цілком і повністю залежить від зовнішнього фінансування, боротись за незалежність або приймати, да, якісь свої власні рішення? Вот. Звісно, що нам цього ніхто не скаже, але просто якщо це...
Це логічно просто.
Я не знаю, чи це... Да, я не знаю, чи це так, може й можна. Просто це якісь мої висновки. Да, от якщо задати питання, то чи можна?
Що б ти хотів змінити в відношенні поляків до українців?
Напевне, щоб більше дивились вони на цифри. Все. На факти. Є цифри, є факти.
Ти вважаєш, що Польща залежна в якомусь сенсі від українців зараз тут? Чи ну, не зовсім, неоднозначно?
Польща не розвалиться, якщо вийдуть всі українці, але темпи економічного зростання сповзуть вниз. І це буде погано.
Що українці можуть змінити в собі по відношенню до поляків?
Залежить, знову ж таки, від українця. Да? Людина людині рознь. От, я не знаю. Точно так само, як серед українців є неадекватні люди, точно так само і серед поляків є неадекватні люди. Тобто це історія не про націю чи народ, а це історія про вибірку, напевне. Да? Що завжди є якийсь відсоток людей, яких меншість, але вони вміють дуже голосно кричати. От і все. Тому щось змінити, нічого не треба змінювати.
Як показує практика, нічого поганого не сталося від того, що українці приїхали сюди, Польща їх прийняла.
Стало тільки краще. На один вложений в українців злотий вони повернули у вигляді сплачених прямих податків 5 злотих. Це дуже хороша інвестиція. Таких інвестиційних проєктів мало де знайдеш.
Польщі в якомусь ключі вигідна війна в Україні.
У всій Європі вже давно поглиблюється демографічна криза. Вже давно. Проїхатись по країнам Європи, ну, дітей зустріти мало де зустрінеш.
І оцей меседж, типу, що все зачинялось, або там, ну, потроху така стагнація була, а тут відкриваються нові заклади, щось якісь школи починають більш насичено, там, да, садики, оце все. Типу, Європа насправді вдохнула кисень українцями, я не знаю, чи правильно я кажу, але це точно допомогло в якомусь сенсі навіть розбавити європейське життя і типу, не знаю, на фоні цих теж міграційних воєн зараз, так, мені здається, що це в якомусь плані теж стабілізувала Європу. Який меседж українцям ти можеш сказати, такий загальний? Може, на чому фокусуватись, що робити, чого не робити?
На собі, на своєму житті. У нас, я вважаю, що одна з найбільших проблем в Україні зараз це те, що після 24 лютого людям дали право таке, да, негласне, влазити в життя інших людей і розказувати їм, як жити. І багато людей в нас зараз думає, що вони мають право комусь розказувати, як їм треба жити, які рішення їм треба приймати і так далі. Але вони не готові брати, да, от вони хочуть прийняти за людину рішення, сказати там, іди на фронт, наприклад, але вони не готові відповідати за своє рішення, яке вони прийняли для іншої людини. От, займатися, головне, що я хочу сказати всім і кожному, займатися своїм життям. Якщо людина живе і діє в рамках, ну, закона, да, це логічно, і в її дії там, чи її життя не обмежує і не шкодить життю і здоров'ю інших людей, вона має право робити, що вона хоче. І якщо хтось не займається своїм життям, то він починає влазити в життя інших людей. І це велика проблема. У нас дуже багато долбойобів получили дозвіл свій бред з голови виливати на інших людей. От, да, до 24 лютого не було, такого дозволу не було. Почалась війна, зразу пішло оце «війна все спішить», і кожен долбойоб почав нав'язувати свої хворі думки іншим людям, а не займатися своїм життям. Тому перше і єдине, в принципі, займайтесь своїм життям.
Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, будьте хелсі і всім добра.